Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Юлія Танцура, я репетитор французької мови. Сьогодні нарешті виходить наступне відео. Ми поговоримо про країни, міста, національності, трішки про мови та загалом прийменники. Так? Тому що це дуже важливо. У французькій мові країни поділяються на роди. У вас є країни, які будуть жіночого роду, чоловічого роду і навіть у множині. В такому випадку ви будете гратися з прийменниками і змінювати їх. Отже, поїхали. З мене відео, з вас, будь ласка, підписка, лайк, можливо, дзвіночок. Мені буде дуже приємно, якщо ви мене підтримаєте у коментарях. І також буду рада вашій підтримці на моєму аккаунті Buy Me a Coffee. Зараз ви бачите посилання, і буде воно також у описі під відео. Мені буде дуже приємно, і це буде мене надихати на випуски наступних відео. Дуже вам дякую. Отже, перша частина, ми поговоримо з вами про країни жіночого роду. Загалом я з учнями розбираю одні й ті ж самі країни, тому що, як показує практика, вам у повсякденному спілкуванні потрібна буде країна вашого походження, там, де ви перебуваєте, або країна, де ви працюєте, яку ви полюбляєте. Це загалом одні й ті ж самі країни. Всі 200 і з гаком більше країн вам не потрібно знати зараз, а з часом ви будете розуміти, які прийменники ставити перед ними. Отже, почнемо з вами з країн жіночого роду. Загалом, по-перше, це країни, які закінчуються на голосну літеру «е». Якщо ви бачите, що країна, назва самої країни закінчується на голосну літеру «е», 99,9, що вона буде жіночого роду. А отже, ви будете ставити перед нею прийменник «en». Вже всі ті, хто дивився моє відео про фонетику, знають, що це носовий звук, тому у вас обов'язково буде звук «en» плюс країна жіночого роду. Якщо це країна, наприклад, давайте роздивимось країни Європи в першу чергу, там дуже багато країн, які жіночого роду. Класично, давайте подивимось Францію, Україну, Іспанію, Італію, Англію. Це країни жіночого роду. Деякі з них починаються з приголосної літери, деякі з голосної. Наприклад, Україна, Італія, Іспанія, Англія починаються з голосної літери. Отже, прийменник «en» плюс, ми зараз бачимо Ukraine, Italie, Espagne, Angleterre, наприклад, так? Ви будете поєднувати оцей прийменник «en» плюс перша літера країни. Так, наприклад, Ukraine, en плюс Ukraine. Окремо вимовляти складно, погодьтесь, от спробуйте, я думаю, вам буде так само складно, як і всім іншим, тому ви будете поєднувати, і у вас з'являється такий, як я його називаю, персонаж Аня. Тому ви будете поєднувати, і у вас буде утворюватися звук en Ukraine, en Ukraine. Або в Італії en Italie.
En Italie. В Іспанії en Espagne. En Espagne. І, наприклад, в Англії en Angleterre. En Angleterre. Якщо це Франція, країна, яка починається з приголосної літери, тому ви не будете поєднувати, у вас не буде пом'якшуватися прийменник і носовий звук залишається. Ви будете говорити en France. En France. Прийменник en перед країнами буде вказувати на два пункти. Перше – це напрямок руху або ваше місце знаходження. Наприклад, я в Україні або я їду в Україну. В українській мові у вас по-різному, у французькій мові однаково. Тому ви скажете або «Je suis en Ukraine», можна поєднати і сказати ще красивіше «Je suis en Ukraine». Je suis en Ukraine. Можна, але не обов'язково. Або я їду в Україну, Je vais en Ukraine. Все поєднуємо. Je vais en Ukraine. Можете окремо сказати, поки що спробуйте простіше. Je suis en Ukraine, je vais en Ukraine. Але ви почуєте, як французи все це поєднують. Je vais en Ukraine, je suis en Ukraine. Наприклад. Або je suis en France, je suis en France, je suis en France. Або je vais en France, je vais en France. Можете поєднувати, але поки що не обов'язково. Спробуйте потренуватися окремо, потім поєднайте все разом. Пункт другий. Прийменники перед країнами чоловічого роду. Отже, у французькій мові загалом у вас країни чоловічого роду будуть починатися з приголосної літери і на приголосну літеру закінчуватися або на будь-яку іншу голосну літеру. Знов-таки, так, я повторюю, якщо на літеру «е» закінчується, тоді країна жіночого роду. Будь-яка інша голосна літера, тоді країна чоловічого роду. От давайте роздивимось з вами найпоширеніші приклади країн чоловічого роду. По-перше, це Канада, Le Canada, Канада в нас чоловічого роду, і подивіться, вона закінчується на голосну літеру А, не на Е. Отже, країна чоловічого роду. Або, наприклад, Le Pérou, країна Перу, вона закінчується на Ю або на звук У, вже не Е, тому чоловічого роду. Або класично, наприклад, Le Portugal, Le Japon, Le Brésil. Перед цими країнами, це найпоширеніше, але ви побачите згодом повний список країн чоловічого роду, або той, який я вважаю на даний момент за потрібно знати. Перед ними ми будемо ставити прийменник «о». А «ю» ви вже знаєте, якщо дивилися відео з фонетики, разом утворюють звук «о», чистий «о».
Отже, в Португалію або в Португалії ви скажете au Portugal. В Канаду, в Канаді, au Canada, au Japon, au Brésil і так далі, перед країнами чоловічого роду. Проте невеличкий нюанс. Зверніть увагу, що є деякі країни чоловічого роду, які починаються з голосної літери. В такому випадку французам дуже незручно говорити, наприклад, «au Israël». От вони собі вирішили, що так їм воно не вкладається, тому є деякі виключення. Тут, якщо ви собі робите скріншот, то ну добре, окей, а якщо ви робите собі нотатки в зошиті, то, будь ласка, візьміть маркер або намалюйте якусь зірочку, позначте собі, що це в нас exception, тобто виключення. Наприклад, перед Ізраїлем ви скажете «en Israël», en Israël, і ви також будете тут поєднувати так само, як ви говорили en Ukraine, en Italie, en Israël. Але Ізраїль – країна чоловічого роду. Так само країни чоловічого роду, але які починаються з голосної літери, це в нас Іран, Ірак, Уганда. Ви скажете en Irak, en Iran, en Ouganda, або країну типу Азербайджан, Узбекистан. Так само вам буде просто зручніше фонетично сказати через прийменник «en». Це занотували. Пункт третій. Прийменники перед країнами у множині. Найпоширеніший приклад – це країни Нідерланди і США, Штати, тому що у французькій мові у вас це країна у множині. В принципі, і США – це в нас також Сполучені Штати Америки, це країна, назва якої у множині, тому у вас і прийменник буде як для країни у множині. Отже, Нідерланди – це в нас les Pays-Bas. Les Pays-Bas. Зверніть увагу, що у вас артикль і назва країни через дефіс. Обидва слова у вас з великої літери, ви нічого не поєднуєте. Les Pays-Bas. А Штати в нас Les États-Unis. Les États-Unis. Тут ви навпаки поєднуєте всі три слова разом. І артикль, і штати, États – це в нас штати, Unis сполучені ви поєднуєте, і у вас утворюється Les États-Unis. Щоб сказати, що ви знаходитесь в Штатах, в Нідерландах, або їдете в Штати, в Нідерланди, ви скажете aux États-Unis, aux Pays-Bas. Aux États-Unis, так само ви поєднуєте прийменник aux États-Unis, але в Нідерландах знов нічого не поєднуєте, тому що у вас на X прийменник закінчується, на літеру П також приголосну країна, назва країни у вас починається, тому ніякого сполучення у вас не буде. Aux Pays-Bas. Je vais aux États-Unis, або поєднуємо все разом, у вас буде Je vais aux États-Unis. Це складно, і ви можете так і не почути в реальному житті, тому що інколи французи спрощують. От по правилам треба, а В житті воно складається завжди інакше, тому можете не поєднувати. Je vais aux États-Unis, je vais aux Pays-Bas. Поговоримо про міста, прийменники перед містами. Наприклад, Київ, Парі, Амстердам, Барселона, Лондон і так далі. Майже всі міста у французькій мові, давайте я вам так скажу, 99,9 у вас міста не мають артиклів. Тому так як міста артиклів не мають, ви будете просто перед ними ставити прийменник «а accent grave». А accent grave. Вже в попередніх відео я трішки про це розповідала, коли я говорила про відмінювання дієслова être, для того, щоб сказати, що я в Києві або я в Парижі і так далі. Ви говорили «je suis à Kiev», «je suis à Paris». Вже я про це трішки розповідала, тому якщо ви дивилися, робили нотатки, то для вас це, в принципі, не нова інформація, але я маю про це ще раз поговорити. Отже, перед містами ви будете ставити прийменник «а». Міста артиклів не мають. «А» плюс артикль, воно змінюється. А тут нічого немає, то у вас так і залишається «а accent grave». Але невеличкий процент, такий 0,01, є виключення, наприклад, місто Каїр і всі інші міста, назви яких утворена через якусь або історичну місцевість, або є якась цікава місцина, через яку утворилася назва, або сама назва міста, вона мала якесь значення, тоді в такому випадку у вас є артиклі. Таких міст дуже мало. Наприклад, на півночі Франції є дуже красиве місто, називається Le Havre, або Гавр нашою мовою. І тут так само у вас місто має артикль перед своєю назвою. І у французькій мові ви будете говорити au Havre. Я їду в Гавр, je vais au Havre. Я в Гаврі, je suis au Havre. І так далі. До речі, дуже вам рекомендую, якщо ви ще не були на півночі Франції або саме зараз там перебуваєте, вам рекомендую це місто відвідати. І взагалі північ Франції дуже красивий регіон, там є і інші красиві міста, які можна відвідати і подивитися. Обов'язково маємо знати, як сказати навпаки. Не те, що ви знаходитесь в країні або їдете в цю країну, а навпаки, ви родом з цієї країни або з цього міста. В даному випадку у вас буде прийменники змінюватись. Якщо це країна жіночого роду, ви будете використовувати прийменник «de». Я з України або я з Франції, ви будете говорити «je suis de France».
Je suis de France або je suis d'Ukraine. Je suis d'Ukraine. Так як у нас назва країни починається з голосної літери, de своєю літерою «е» поступається, ми ставимо апостроф, і у вас буде d'Ukraine разом. Це буде стосуватися всіх країн, які починаються з голосної літери. Je suis d'Espagne, je suis d'Italie, je suis d'Israël і так далі. Будь-яка країна, яка починається з голосної літери, і якщо вона жіночого роду також. Поїхали далі. Країни чоловічого роду. У вас вже буде прийменник du, якщо далі назва країни, звичайно ж таки, починається з приголосної літери. Наприклад, je suis du Portugal, je suis du Canada, je suis, наприклад, du Brésil. Або ви можете être змінити на дієслово venir. Venir – це загалом дієслово третьої групи, воно перекладається як приїжджати. Але як і в англійській мові, так і у французькій мові ви можете його використовувати в контексті «я родом з». Наприклад, je viens d'Ukraine. Je viens d'Ukraine. Je viens de France. Je viens du Brésil. Je viens du Japon. Je viens du Canada. І так далі. Якщо це країни у множині, знову ж таки, або Штати, або Нідерланди, найпоширеніший приклад, але ви розумієте, будь-яка інша країна у множині буде мати такий самий прийменник. Тоді ви будете говорити des, D-E-S, des. Наприклад, je viens des Pays-Bas. Je viens des Pays-Bas. Або je viens des États-Unis. Je viens des États-Unis. Якщо ви хочете спитати, звідки ти, або звідки ви, ми використовуємо питальне слово d'où, але так само або дієслово être далі в нас йде, або дієслово venir. Два варіанти. Або ви питаєте d'où es-tu? D'où es-tu? На ти ви звернулися. Або d'où êtes-vous? D'où êtes-vous? D'où es-tu? D'où êtes-vous? Менш формально d'où ставимо на кінець. Tu es d'où? Tu es d'où? Або vous êtes d'où? Vous êtes d'où? Оце де апостроф у вас як і в питанні, так і у відповіді, воно залишається. Tu es d'où? Je suis d'Ukraine. Vous êtes d'où? Je suis de France. Або ви можете використовувати дієслово venir. D'où viens-tu? Je viens d'Ukraine. D'où venez-vous? Je viens de France. І так далі. Ну що ж, на сьогодні це було все. Ми розібрали з вами прийменники перед країнами. Для когось це було корисно, я сподіваюся, і таким чином ви зможете більше сказати про те, що вам подобається, або якщо ви Якщо ви вивчаєте мову вже не на початковому етапі, то це також дуже корисно, тому що, як показує практика, люди часто пропускають цю тему або не приділяють їй належної уваги, і потім під час спілкування ми можемо трішки плутатися. Тому я сподіваюся, це було вам корисно. Зробіть собі скріншоти або нотатки. Якщо щось не зрозуміло, обов'язково передивіться. Я залюбки вам відповім на ваші питання у коментарях. Мене звати Юлія Танцура, я репетитор французької мови. Будь ласка, з мене відео, з вас підписка, лайк або дзвіночок, як завжди. І побачимось з вами у наступному відео. Bonne journée à vous, au revoir!